Порка, також відомо в Польщі як псьоха. Та мені все рівно щось воно більше нагадує щось українське, блін, але не можу згадати що. Що ж, давайте приготуємо разом. Для початку начистимо бульби. Розрізаємо її на дрібніші кусочки, аби швидше зварилось. Перекладаємо до посудини, в якій будемо варити бульбу. Заливаємо холодною водою, солимо і кладемо варитися. А тим часом ми наріжемо бочок, а наріжемо ми його кубиками. І беремо нашу цибулю. Цибулю ми наріжемо теж такими невеличкими кубиками. Відправляємо на пательню спочатку бочок. Коли підрум'янився, даємо ложку смальцю і цибулю. Зливаємо воду з бульби, але не до кінця. Додаємо отаку кружечку муки, звичайної пшеничної муки. І кладемо варити ще на 10 хвилин під накритою кришкою. Як гарно наша мука запарилася за тих 10 хвилин. Доправляємо ще гарно перцем. І залишилося нам добре виколотити нашу бульбу. І гарно її виколочуємо. І викладаємо наші кульки. І викладаємо на них нашу зажарочку. І готово. І смачного! А як у вас називається ця страва? Напишіть в коментарях і підпишіться, щоб не бути голодним.